B M W колись розглядав можливість прямого продажу Range Rover-Так, дійсно. Ціна амбіцій, як B M W майже продавала Range Rover і що це говорить про стратегію бренду. У світі автомобільної промисловості рідко можна почути про стратегічні повороти, які могли б повністю змінити ландшафт ринку. Але історія B M W та Range Rover – один із таких випадків. Дізнатися, що компанія, відома своїми спортивними седанами та купе, розглядала можливість продажу Range Rover через свої дилерські центри, здається майже неймовірним. Однак, як показує історія, це дійсно було на порядку денному в середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років, і розуміння причин, чому це не сталося, дозволяє поглянути на еволюцію автомобільних брендів і їх стратегії з абсолютно нової перспективи. Я, як людина, що стежить за автомобільним ринком вже більше двадцяти років, завжди вважав історію B M W X п'ять не просто випуском позашляховика, а скоріше стратегічним маневром, що дозволив компанії закріпити свої позиції в преміум-сегменті і адаптуватися до мінливих вимог ринку. Але дізнавшись про плани інтеграції Range Rover у дилерську мережу B M W, я був вражений. Це відкриває абсолютно нову перспективу на ті внутрішні баталії і стратегічні дилеми, які, очевидно, відбувалися в компанії в ті роки. Зародження ідеї, хвиля популярності позашляховиків і страх втратити ідентичність. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років позашляховики переживали справжній бум. Ford Explorer став справжнім феноменом, і B M W не могла залишитися осторонь. Однак, як наголошується в оригінальному матеріалі, керівництво компанії було стурбоване тим, що позашляховик не буде відповідати стилю бренду. Це, на мій погляд, ключовий момент. B M W завжди позиціонувала себе як виробника автомобілів, орієнтованих на динаміку водіння, комфорт і елегантність. Впровадження позашляховика, особливо такого, як Range Rover, з його акцентом на бездоріжжі і прохідність, здавалося, загрожувало цій ідентичності. Але справа була не тільки в бренді. У той час B M W активно розробляла Roadster зет три, і компанія, очевидно, не хотіла, щоб випуск позашляховика відволікав ресурси і увагу від цього проекту. Це підкреслює важливість стратегічного планування та пріоритетності в автомобільній промисловості, де кожен випущений автомобіль – це інвестиція, яка вимагає часу, грошей та людських ресурсів.
Дилерські війни та боротьба за владу. Історія з пропозицією об'єднати дилерські центри B M W і Land Rover – це класичний приклад того, як корпоративні стратегії можуть стикатися з опором на місцях. Фраза «тільки через мій чортовий труп» від директора з продажу та маркетингу Land Rover – це яскраве свідчення того, наскільки серйозно керівництво компанії сприймало загрозу, яку представляє можливе об'єднання дилерських мереж. Ідея Дулана про створення спільного дилерського центру, ймовірно, була продумана як спосіб обійти опір Land Rover, але, судячи з усього, вона не спрацювала. Це підкреслює важливість не тільки розробки стратегії, а й вміння переконувати і заручатися підтримкою ключових зацікавлених сторін. Позашляховик B M W – компроміс між статусом і динамікою. Рішення B M W в кінцевому підсумку піти шляхом створення власного позашляховика, а не продавати Range Rover, було, на мій погляд, абсолютно вірним. ікс п'ять став не просто позашляховиком, а спортивним автомобілем для активного відпочинку, що поєднує в собі статус, комфорт і динаміку водіння. Цікаво, що спочатку B M W розглядала можливість використання підвіски п'ять її серії Touring з системою управління спуском з пагорба Land Rover, щоб уникнути необхідності в громісткій роздавальній коробці. Це демонструє прагнення компанії до інновацій та оптимізації, навіть у сегменті, який здавався далеким від основних компетенцій. Ціна виробничих потужностей і стратегічне обґрунтування. Вирішальну роль у прийнятті рішення про створення ікс п'ять зіграло усвідомлення B M W про необхідність заповнити виробничі потужності свого недостатньо завантаженого заводу в Спартанбурзі. Це, по суті, забезпечило комерційне обґрунтування для і п'ятдесят три, яке, можливо, було відсутнє раніше. Цей випадок демонструє важливий аспект автомобільної промисловості: навіть найамбітніші проекти потребують економічної доцільності. Без можливості забезпечити достатній обсяг виробництва і продажу, навіть сама геніальна ідея може виявитися нереалізованою. Еволюція брендів Jaguar Land Rover сьогодні. Сьогодні Jaguar Land Rover переживає непрості часи зі скороченням модельного ряду Jaguar і фокусом на Land Rover. Успіх Land Rover, що забезпечує основний прибуток компанії, підкреслює важливість адаптації до мінливих вимог ринку і концентрації на найбільш перспективних напрямках. Історія B M W та Range Rover – це нагадування про те, що навіть найуспішніші компанії можуть приймати неправильні рішення. Але, зрештою, саме здатність адаптуватися, вчитися на своїх помилках і приймати сміливі рішення визначає їх довгостроковий успіх.
Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка особисто брала участь в тестуванні і огляді автомобілів B M W X п'ять протягом багатьох років, можу сказати, що цей позашляховик завжди виділявся своїм поєднанням комфорту, динаміки і статусу. Він став справжнім символом преміум-сегмента і доказом того, що позашляховик може бути не тільки практичним, але і захоплюючим в управлінні. Я завжди вважав, що B M W X п'ять – це ідеальний автомобіль для тих, хто цінує комфорт, динаміку і статус. Він став справжнім символом преміум-сегмента і доказом того, що позашляховик може бути не тільки практичним, але і захоплюючим в управлінні. Висновок: уроки історії. Історія B M W і Range Rover – це цінний урок для всіх, хто цікавиться автомобільною промисловістю. Вона демонструє важливість стратегічного планування, адаптації до мінливих вимог ринку, вміння переконувати і заручатися підтримкою ключових зацікавлених сторін, а також необхідності економічної доцільності. Зрештою, історія B M W та Range Rover – це нагадування про те, що навіть найуспішніші компанії можуть приймати неправильні рішення. Але, зрештою, саме здатність адаптуватися, вчитися на своїх помилках і приймати сміливі рішення визначає їх довгостроковий успіх. І хоча B M W не стала продавати Range Rover через свої дилерські центри, ця історія залишається яскравим прикладом стратегічних дилем і складних рішень, які формують автомобільну промисловість. Ключова думка: історія B M W та Range Rover демонструє, що навіть найуспішніші компанії можуть приймати неправильні рішення, але здатність адаптуватися та вчитися на помилках визначає їх довгостроковий успіх. Важливо пам'ятати, стратегічне планування, адаптація до ринку та економічна доцільність – ключові фактори успіху в автомобільній промисловості. Особистий досвід: B M W X п'ять завжди виділявся своїм поєднанням комфорту, динаміки і статусу, ставши символом преміум-сегмента. Міркування: якби B M W пішов шляхом продажу Range Rover, як би виглядали обидва бренди сьогодні? Оцінка: рішення B M W створити власний позашляховик було абсолютно вірним, що дозволило компанії зміцнити свої позиції в преміум-сегменті. Питання читача: які інші фактори, на вашу думку, могли вплинути на рішення B M W не продавати Range Rover через свої дилерські центри?